Усім привіт! Ви на каналі Hello
Hello and
Сьогодні у нас екстрим мокра голова челендж.
В чому полягає наш екстрім?
Ем, ем, то що ми не будемо воду наливати, а будемо молоко, фанту, кока-колу, томатний соус, ой, томатний сік.
Так, ми вже проводили челендж просто з водою, обіцяли, що проведемо екстрім мокра голова челендж. І нам писали в коментарях побажання, що ми б налили замість води. Ось ті продукти, які ви нам понавибирали. Так, Анечка?
Та.
Що починаємо? З чого починаємо? З якого напитку?
І фанти.
З фанти? Ну давай.
Злата. Давай.
Відкривайте. <laughs> Златочка, а хто в нас сьогодні на челенджі? Хто це такий?
Павло.
Павло, а хто він тобі такий?
Ой-ой-ой.
Златусь.
Ой-ой.
Павло, а хто він тобі, Павлик?
Багато.
А ти не тим закриваєш, Анечка.
Ой.
Хресний тато, так?
Так. Мій.
Отож.
Fanta налити.
Так, закривайте фанту.
Хто у нас буде перший випробовувач?
Я. Не я.
<laughs>
Ти будеш? Ні.
<laughs>
Перша у нас починає Анічка.
Ой. Включила. Один.
Один. Витягуй. Є.
Нема.
Суха.
Суха.
Аня залишилася суха.
Хто наступний, Павло?
Чия черга?
Давайте я.
Не перевертай, доця.
Ань...
На мене. Хочу так попити фанту. І я хочу попити фанту.
Момент істини.
Так, Павло, крути. Один.
Один. Крутим, крутим, крутим і вибираємо. Є, я залишився сухий.
Так.
Так, крути.
Крутим.
Один.
Один.
А, а, а.
Є!
Нічого собі, нічого собі.
Я сухий, ура!
Тепер. Ой, у мене один і ще один, та.
Ти один іще раз, так?
Та. Ні, чи.
Ні, звичайно, один. Так, тягуємо. І Аня залишилася суха.
Суха.
Ой-ой-ой, мені вже стає страшно.
Так.
Мені стає вже страшно. Крутим. Один.
Алло?
Сухий. Так, татку.
Ого.
Так, так, так.
Чую щось недобре.
Так, так, так.
Знов фортуна до мене повертається не тим місцем.
І... Що в нас вилетить? У нас вилетить.
Пропуск, так?
Ні, а то, ні, ні, але бачите, то,
Скін. Skip turn.
Що?
Skip turn.
то воно було отако посередині, значить, крути ще раз.
Не, не визначено було.
Не визначено.
Не, не хотів тато схитрувати, Анечка йому не дала.
А, бачиш, skip.
Skip. Бачиш, пропускає хід.
Нічого собі, нічого собі.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Давай, Анюточка.
Жик. І... Один. Витягуємо один.
Суха?
Аня суха. Ого.
Там точно є? А що, то одна залишилась паличка?
Дві.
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 Дві, ну.
Щось не то.
Ой-ой-ой.
Дуже цікаво.
Ой-ой-ой.
Дуже цікаво цього разу.
Ого. Тянеш одну
І
І ще раз
і
ще раз
крутиш.
ще раз крутиш.
крутиш. Практично без шансів.
Ну, можна ще попасти, пропустити хід.
І тоді
На, на тебе чекає страшний.
Нічого собі.
в мене лишився один шанс зі ста.
Так.
Хе.
Ан.
Чекайте, чекайте, бо мені не видно.
Златочка, сідай, ходи до мене.
Златоня.
Що ти накрутив?
Один і ще один хід.
А один і ще один, ну давай.
Дивися, дивися, зараз на Павла буде Fanta.
Всі готові? Бам-бара, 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 бамбара, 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 бам.
Я в фанті.
Як, як відчуття?
Ну нічого. Цікаво. Навіть доволі цікаво, ніколи не купався в фанті. Ну нічого, в нас є ще Кока-Кола, молоко і томатний сік.
Златуся, що скажеш?
Класно було?
Та.
Надіюсь, мені більше повезе.
Давай все
Аня,
Я вже нас...
молоко.
Аня.
Я вже настрашився, думав, та штука не спрацює. <laughs>
А тянули до останнього.
Так, Fanta челендж на Павла попало.
Так.
Що наступне?
Златочка, що тепер наливаємо? Пепсіко, Кока-колу.
Кока-колу. Вибрали Кока-Кола.
Давай, наливай.
Десять. Десять.
О, добре.
Айку.
Давайте рулетку.
Крутим.
Два. Один і ще раз, а потім два.
Скільки татові випаде?
Мама. Е, один і ще раз.
Пропускаю хід!
Каєм хід.
<laughs> Ой.
Пропускаєш, так чи ні?
Так.
Нічого собі.
Всі пропускають хід, зараз знову я буду мокрий.
А Павло зараз два.
Ні. Ні, один ще раз, а потім два.
Ага, один іще раз крутиш, а тоді два. Оце буде круто.
Дякую, Анюся.
Один.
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 Ну, давайте попробуємо, може знов так само вийде, як на попередній раз.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
До кінця дотягнемо. Ей, я сухий.
Сухий.
Так. <coughs> Ой, сюди перетиснув собі.
Де...
<coughs>
Дивимося, що зараз татові випаде, та? Цокотуха,
О, давай.
Кутуха.
Отако.
Опа, один.
Один.
Бам-бара-бам-бара-бам-бара-бам-бара-бам-бара-бам-бара-бам-бара-бам. Кола челендж.
Є, сухий.
Я сухий, я сухий.
Кутуха.
Ох.
Мені один.
Ти вже покрутила?
Ти вже покрутила.
Так.
Так.
Анічці не спішить. Той спішить.
Не терпиться.
Не терпить.
Не спішиться.
Давай, тяни, Анічка.
І тягнемо. Обережно. Ай, суха залишилась.
Суха.
Дивися.
Так, Екстрім Кола челендж. Павло дубль два.
Так. Один плюс один.
Один тягне.
Нічого собі.
Кутуха.
А ну, Златочка, дивись, чи Павлик витягне, чи ні.
Потече на нього Кока-Кола. Ану.
Один є.
Сухий.
Крутить ще раз. Ще раз. Знов червоний.
Ще раз один плюс один. Ой, чую, сьогодні буду я у всьому.
Ну,
Екстрім Павло челендж.
новачкам везе. Ну, не дуже. О!
А-ла-ла-ла-ла-ла.
Смакота.
Ммм.
Ну я хочу
Смакота.
Кола челендж.
побити.
Екстрім челендж, Павло челендж. Що смачніше, кола чи Fanta?
Кока-кола.
Так. Підготували.
Так, всі запхані.
Milk, milk, milk.
Це у вас колись є на день народження.
Да я.
Let's all milk. А ви казали, що в Павла сьогодні день народження? Це ми його вітаємо в такий спосіб.
О! То ж Павла сьогодні день народження.
Павла день народження!
От бачите, такий подаруночок мокрий в день народження, ну це дуже цікаво.
Вже подвійний подарунок.
<laughs> Так.
Так, моя черга, так?
Так.
Так, крутимо.
Опа.
Один.
Один.
Milk, milk, milk.
This is some milk.
Let's do milk.
У мене якісь погані передчуття.
Я тягну.
Я сухий.
Сухо, not milk.
Зараз тобі налиємо.
Коту фанту.
Зараз тобі налиємо.
Ой, один.
А ти вже стільки випила, ти хочеш ще.
Один. Що?
Суха.
Суха?
Суха.
Ні, суха.
Клас.
І пора бути в молоці. І знов мій улюблений.
Червоний.
Два в одному, Анічка.
Не даєш мені вибору. Це мій вибір. Два.
Знов два.
Два. Анечка, нехай сам вибере. У нього день народження, дай йому шанс.
Лишитися.
Раз.
Молоко! Молоко!
No, no.
Молоко! Є!
Так, три є, що лишився.
Класно!
Ну я не
Молоко! Є!
хочу. Молоко, молоко на око, молоко на око.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Молоко на...
Це не так прикольно.
Ну мені не цікаво так. Мені не цікаво.
О, боже мій Павло. Твоя мама нас б'є.
Ми запросили Павла на його день народження на челендж, щоб зробити з нього
Мокрого Павла.
І може на тебе?
мокрого Павла.
Як смак?
Дуже цікаво. Fanta, Кока-Кола і молоко. Ну я б не радив це ніколи змішувати в житті.
До речі, до речі, розкажи про свою любов до томатного соку, який зараз ми будемо заливати.
Ех. Не, не хочу я четвертого <laughs> лимону.
Але як так?
Я не знаю.
Я не знаю. Везучість.
Мені просто дуже багато попадається один плюс один або два.
Так, шапка з томатним соком готова.
<coughs> Я вже не можу нюхати цей запах.
Так.
Ну що, почали?
Так, я постав.
Так, я всі запхав?
Там.
Всі запхав.
Я тобі поключу.
Я сам покручу, сонечко, добре, я сам покручу.
<laughs> Один.
Один.
Мама, мама.
Що?
Хочу, щоб на мене.
Ах, є. Ах.
Є.
О, мама мія!
Ага!
<laughs>
З першого разу.
Томатний сік.
Оце щастя!
Так.
Оце щастя!
Ну, але найзадоволеніший Павло.
Давайте те, що є, виливаємо на Аню.
Анічка, Анюсічка.
О, це. Що? Ну, чого я вдягалась так?
О, вся футболка, шорти, але це ти якось так вдягнув, що в тебе лице
<laughs> Залишилося
Я не вмію
чисте.
сухе.
А воно потекло якось
руки.
Все позаду.
назад, назад.
Ззаді, та ти так нахилив дозаду більше.
Ти вже напила. Давайте все, що є, виливаємо на Аню.
Та-та-та-та-та,
Що, робимо заключний тур? Всі чотири продукти в одному?
Мікс?
Так.
Мікс челендж?
Давайте.
Давайте.
Всі чотири продукти.
Але ми зараз всі дістанемо.
Так, Fanta, молоко і томатний сочок. Ой-ой.
Оце щось дуже цікаве.
Це щось буде така суміш.
Це буде бомба.
Коктейль Молотова.
Коктейль Молотова, це точно.
На голову.
Що, Анічка, твоя черга, так?
Та, твоя черга.
Так, хлопці мокрі, Анюта супер суха і супер чиста.
Бо ти мокрою. А давай тепер я тобі виберу. Ти мені вибирала, а я тобі.
Що там, донь?
Ой, тобто воно було так.
Пропускаємо хід.
Ай, молодчинка. <laughs>
Фу, я стигла.
Хто прибіг?
Ти встигла, так?
Два!
Ти, ти не встигла побачити, який тато, дивись.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, Аня. Подивися.
В
Добре.
Так, чекайте, чекайте.
томатному соці.
Два, Павло, таки два.
Два.
Ану, чекай. Таки два.
Ай, ну добре.
Стоп.
Раз.
Є.
Ні. Та.
Що?
Та.
Все, пронесло?
А то просто два. Та тобі не треба було ще раз
Що є?
Ні?
крутити.
А.
То просто два.
Все.
Просто два.
Так.
Так, я кручу. Один.
Один. І дивимося, що буде зараз. Сухий.
Я сухий.
Так, Анюта.
Так.
Анюта, ти готова?
Добре. Давай два, два, два. Фу.
Підігруй.
Встигла.
Один.
Один. Добре, що один.
Златуська, давай дивитися, чи наша Анічка буде суха чи мокра.
Чи один?
Є! І суміш попадає на Аню.
Ані.
Є!
Все на світі разом.
А,
<laughs> Ура!
Ти задоволена?
Ура! Да.
А тепер... А,
Аня тепер має все, що хотіла. І Кока-Колу, і Fanta,
все все зразу. І фанту, і молоко, і томатний
А,
томатний сік.
сік.
відч... а відчувається тільки томатний сік.
супер.
Тільки томатний сік.
Томатний сік все перебив. Боже, що в тебе на голові, каже мала.
Ми хочемо сказати, що ми розігруємо оцей набір в цьому відео.
У нас супер новина.
Тому ставте лайки і пишіть свої коментарі. І коли наше відео набере дві тисячі лайків, ми розіграємо цей набір між тими, хто написав коментар і поставив лайк. Так?
Коментар може бути будь-який, але розказуйте всім своїм друзям і знайомим, яку чудову гру можна виграти. І для цього треба поставити лайк під цим відео.
І коментар.
Питання конкурсу. У нас є відео «Мокра голова челендж з водою». Просте. І ось питання.
На кого вилилась вода найбільшу кількість разів?
Відповідь пишіть у
Коментарі. До зустрічі! Ставте лайки і підписуйтесь на канал HelloAnn.
На мій канал.
Ще мене просили передати привіт Софія Поврозник, Юля Михайлюк, Мартуся Фака, Софія Хома, Наталія Єворович, Христина Головата, Настя Царева, Христина Тур, Маша Світ і Міс Кріс, Катя Гулько, Іра Фарило, Вікторія Федів, Христя Лев, Віка Мілівська, Олічка Репетун та Діана Зайка. Привіт вам, дівчата!